Усім привіт, хто на нашому каналі. Гарний чудовий ранок. Сонце вже піднялося трохи. Тварини наші вже поїли. Мурзилка гріється на сонечку. У нас появилася маленька кішечка Маніке. Киця. Приблудилася киця до нас. Кс-кс-кс-кс-кс. Вона вже трохи приглядається до наших котів, а коти до неї, але ще з ніким не подружилася. Сірочка. Киця у нас нова, так, киця. Царап. Їсть йому все мало. Царап набирає жирку на зиму. Так, Барбоска. Барбоска. Кс-кс-кс. Барбосик. Барбосик нікого не ображає. Він любить котів наших. Де ти поділася? Чудо маленьке. Чудо маленьке. Тут навкруги гарно, роса ще стоїть. Вже квіточки примерзли мої. Потрібно буде викопувати коріння, ховати на зиму. Отут у нас гарні квіточки. Хто тут гріється? А, тут гріється білочка. Білочка полює за Маніке. Кс-кс. Білка. Білка найагресивніша серед них. Хоч ми також її взяли з вулиці. Вона була нічия. О, сірочка, де ти йдеш, сірочка? Сірочка гуляє. Білка, білочка. Вона дуже гарна, ніжна киця, а... але агресує на маленьку. Так. Вже починають квітнути наші хризантемки. Ось які гарні, красиві. Пташки співають. Вже листя скинула верба. Горіх тут у нас виріс. Так, потрібно сьогодні на город йти. Ще на городі багато роботи. Перекупати, позбирати дещо ще. Ось як померзли квіти. Сьогодні будемо їх викопувати. Коріння. Ось так у нас тут багато роботи. Але дуже гарно, тепло. Краса.
Вже великі позаносила гарбузи, маленькі залишила. Вже вазонки землю забрала. Перчик пересадили. Ось який перчик у нас тут красивий. Ще не достиг, пересадили, бо померзне. Так. Що, Барбосик, що? Потім погуляємо. Поки що сиди, грійся. На сонечку не випускаю, бо вже сусідам качку задавив. <clears throat> Так що хай сидить на привязі, бо він нас літає куди хоче. Правда, Барбос? Барбос, ти трохи нечемний пес, трохи нечемний. Чи чемний? <laughs> Чемний, дуже чемний, але вже сидить тихо. Тихо. Вечором в хаті спить. Так, Барбос? Всі умови тобі. Скільки можна їсти? Царапик. Їсть, їсть, їсть. Царапуня. Царапуня. Барбос не можна. То його мисочка, він їсть. Білка, білка, білка. Кс-кс, білка нервується хвостом. Махає туди-сюди, туди-сюди. Де ми загубили кішечку маленьку нашу? Де ми її загубили? Де загубили кіцю? Кс-кс-кс-кс. Десь побігла маніке наша. Потрібно гладіолуси викопувати вже з землі.